Легенда про п'ять хлібин. Існує давня індійська легенда, у якій йдеться про те, що колись один чоловік щодня заходив до пекарні, що неподалік від його будинку, і купував там п'ять хлібин, завжди одну і ту ж кількість. Якось пекар спитав у нього: «Чому ти щоразу купуєш саме п'ять хлібин?» Чоловік, не задумуючись, відповів: «Одну хлібину я купую для себе, дві позичаю, а ще двома оплачую свій борг». Що знав, про те й довідався. Здається, саме таке є прислів'я, усміхнувся пекар. Щось я не надто більше розумію, друже, тепер після твого пояснення. Я знаю ще менше, ніж знав раніше. Чи можеш ти пояснити не так складно? Усе напрочуд просто, і собі усміхнувся чоловік. Один буханець я з'їдаю сам, два буханці віддаю своїм дітям, які мали б мені їх повернути, коли буду старим і немічним, а ще два буханці купую для своїх стареньких батьків. Я віддаю їм те, що заборгував, адже вони виростили мене.